Ну, як ви бачите, оце я хочу посіяти на цьому городі овес. Він в мене був зборонований, я боронував, потім випробував ці рихлітелі. Це все випробував. Але я маю з цієї сторони, садив з тої сторони цибульку і часник, тепер з цієї сторони в цьому році буду садити. Ну, Як ви бачите, можете звернути увагу, о, де-не-де є картопелька, гнила, така вилізла, ну, гляньте, які грудки. О, ви бачите? О. Тут у мене петрушка росла, ще щось. То тут взагалі, ви бачите, тут воно в тому році нічого йому не робилося. Оце бачите, які грудки. О, хочу перший раз обробити для того, щоб потім можна було, коли прийде час, надіюся, що сюди влага зайде краще, бо, як ви бачили, фрезерував ротоватором на цю глибину. Це 20 з лишнім сантиметрів є, і як ви бачите, яка земля йде. Якщо взяти цього, подивіться, от. О, дивіться, бачите, вона зверху як пух. О. А далі вона засохла, тверда як камінь. Вологи не було. Цієї ночі навіть в прогнозі погоди не було дощу, але ночі пройшов дощ і такий непоганий. Але, як ви бачите, оце я зранку вийшов і сліда від цього дощу нема. Так думаю, що якщо я його пройдуся ротоваторами, тут ще раз попід самий край прийдеться ротоваторами. От для чого я, ви бачите, поставив ці тарілки захисту від фрез на ротоватори, бо там от попід теплицю, попід самий шов, ви бачите, там попід самий край, то щоб не підірвати нічого, як ви бачите, які тут грудки. О. То страшне діло робиться. Грудки сумасшедші. То якби я ще заліз ротоваторами, то я б десь би заклинило б щось би, чи теплицю розвалило б, чи мотоблок би заклинив би, став би. Ну, це для тих, хто сумнівається в ротоваторах і кажуть, нащо вони здалися. Ну, дякую за увагу. Коли кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. О, ну і якщо хто звернув увагу, тут, де трошки м'якше, в цьому тут, де він стояв спочатку, як я почав знімати, тут більш-менш м'яко було. О, я на другий, верніше, фрезерував на першій повишеній. А от сюди, куди зайшов грудки, ну, чути було, що двигун проситься, щоб йому або газу додали, або зменшили швидкість, то на цих грудках, щоб краще фрезерувалося, я першу понижену вмикнув. Так, ми переможемо. Слава Україні!